Ми сьогодні приїхали в місто Плзень до зоопарку. Зараз підемо. А біля водички відпочивають сім'я львів. Їх аж четверо. По центру, бачите, лев, цар звірів. Ось така виглядка, де гуляють пелікани. А ще різні інші тваринки. Знайшли лося, натрапили на ось таку величезну клітку, де знаходяться ось такі птички цікаві, ібіси. Цап білоглавий, береза анголська. Мабуть, їм дуже зимно, вони так обнялися он разом. Сидить, скучили щось. Ми завітали до Африки. По всій території розставлені ось такі прикольні лавки. Тут, до речі, за склом по всій території цього павільйону знаходяться різні різні маленькі тваринки, яким потрібно тепло. На горі відкривається дуже гарний вид на все місто Плзень. Нікіта пішов, пішов. Відвідати козу вирішив. Дивися, ззаді не стій, щоб вона тебе не легнула. Їх тут декілька, можна їх погладити, як тактильний зоопарк. І ще така маленька якась коротконожка. Ми піднялися на гору, а тут є коник, такий здоровий, вороний коник. Такий величезний, такий здоровий. Можна його навіть покормити. Ой, тобто покормити, погладити, кормити не можна. Наоборот, там написано, що кормити заборонено. Пам'ятаєш, ти був, Нікітка, в Карпатах і гладив коника також. Там також подібний був, також такий великий, здоровий був такий. Ще є тут і корівка. Тут такі прикольні.